Спонсор показу. Історія у пляшці.
Суперечку, яка завершилася вбивством, розслідують працівники Нацполіції Тернопільщини. Підозрюваний тернополянин 1949 року народження. Чоловік про свій вчинок розповів сусідам, а в житті викликали поліцію. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група. Судово-медичний експерт констатував смерть 73-річної жінки.
Досудовим розслідуванням встановлено, що між чоловіком та дружиною виникла словесна перепалка, в ході якої чоловік 1949 року народження спричинив своїй дружині декілька ударів тупим предметом по голові, а коли та втратила рівновагу та впала на підлогу, наніс їй ще декілька ножових поранень у ділянку шиї та грудей.
Після цього пішов до сусідів і розповів їм про свій вчинок. Чоловіка затримали згідно зі статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу.
За даним фактом внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, оскільки смерть потерпілої настала одразу після спричинених тілесних ушкоджень.
Вирішується питання про обрання тернополянину запобіжного заходу. Триває слідство.
Дві дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими трапилися на автошляхах Тернополя та області. На Микулинецькій водій «Фольксвагену» збив 34-річного пішохода. Відомо, що чоловік переходив проїжджу частину дороги в невстановленому місці. Аварію з летальними наслідками зафіксували у селі Великий Ходачків. За попередньою інформацією, 71-річна жителька Тернополя вийшла на дорогу за межами пішохідного переходу і як результат потрапила під колеса машини. Жінка загинула на місці події. Перебували за кермом у нетверезому стані. Водія автомобіля «Дачія» у Тернополі зупинили поліцейські. Кермувальник був у стані наркотичного сп'яніння. Це невдовзі підтвердив і результат з медичного закладу. Крім цього, виявилося, що пасажири автомобіля раніше розшукували поліцейські. В чоловіка також виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Інспектори відсторонили водія від керування транспортним засобом та склали два протоколи за порушення. Загалом за минулі вихідні інспектори патрульної поліції виявили 13 водіїв, які керували авто у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння.
Увага! Правоохоронці Тернополя встановлюють місце перебування незнайомця, який вчинив злочин. Подія трапилася 5 грудня 2022 року в приміщенні служби доставки, що на вулиці Монастирського. Зловмисник викрав посилки, тим самим завдав матеріальних збитків. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про крадія, телефонуйте за номерами у Тернополі 27 11 70 098 703 40 67 або на лінію 102.
Спонсор показу. Історія у пляшці.